Синоптикиня попередила, де завтра похолодає до дев'ятнадцяти і повідомила, коли по всій Україні зарядять зливи. Атмосфері вже не вдасться здивувати нас дощами з грозами, але похолодання до дев'ятнадцяти після спеки може викликати справжній стрес. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці в Facebook попередила про різке похолодання завтра у кількох регіонах, повідомила, де залишиться спека та коли дощі почнуть заливати всю країну. У п'ятницю в Україні дощі з грозами пройдуть в західних областях, на Вінниччині, зачеплять Черкащину, Житомирщину, ввечері дощі дійдуть до Одещини. На решті території України двадцять четвертого травня опадів не очікується. Вітер переважно східний, помірний, місцями рвучкий, особливо при грозі, зазначила синоптикиня. Температура повітря впродовж дня дещо завтра зміниться. Літні позначки затримаються на півдні та заході України, очікується двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів. У центральній частині передбачається двадцять два двадцять сім градусів. А ось на сході та у північних областях температура повітря завтра знизиться і становитиме двадцять двадцять чотири градуси, а подекуди навіть і дев'ятнадцять градусів. У Києві також двадцять четвертого травня температура повітря знизиться і коливатиметься поблизу двадцять двадцять три градусів. Дощ пройде лише найближчої ночі, а завтра вдень опади малоймовірні. У суботу-неділю дощів буде небагато, а ось з понеділка атмосферні фронти почнуть носити відрами типові травневі дощі, попередила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!